Виїзд за кордон: хто з чоловіків може виїхати з країни та що для цього потрібно. В цей час їх право на виїзд з країни обмежено. В Україні триває воєнний стан та загальна мобілізація, який було введено через повномасштабне вторгнення Росії. В цей час чоловіки призовного віку не можуть виїхати з країни, але є виключення. Видання ZN.UA публікує відповіді на найпоширеніші питання стосовно виїзду з країни під час воєнного стану. Певні категорії громадян мають право виїхати з країни в цей час. Ці категорії зазначені у постанові Кабінету міністрів України номер 57 про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України. Чи може виїхати за кордон чоловік, який був виключений з військового обліку? Адвокатка Марина Бекало пояснила, що виключені з обліку можуть перетинати кордон лише при наявності відмітки в військово-обліковому документі, військовому квитку або тимчасовому посвідченні про виключення з обліку за станом здоров'я. Оскільки особа є виключеною з обліку та не підлягає мобілізації за абзаці 16 частина 1 стаття 23 Закону про мобілізацію, має право на перетин на підставі пункт від 2 до 6 правил перетинання кордону. Для підтвердження цієї обставини достатньо мати тимчасове посвідчення з відміткою про виключення. Чи може виїхати за кордон опікун дорослої особи? Згідно правил, у разі введення на території України надзвичайного або воєнного стану право на перетин державного кордону мають опікуни осіб з інвалідністю, визнаних судом недієздатними, які супроводжують таких осіб для виїзду за межі України, за наявності рішення про призначення опікуна над такою особою. Фахівці «Право на захист» розповіли, які документи треба для цього мати опікуну дорослої особи. Чи може виїхати з країни військовий, що звільнився зі служби? За словами юристів, така особа має право на перетин кордону, адже, наприклад, підстави для звільнення військового за сімейними обставинами в ЗУ про військовий обов'язок і військову службу дублюють підстави для звільнення від призову під час мобілізації згідно до стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Причиною для звільнення може стан здоров'я, вік або сімейні обставини. Чи може заброньований працівник виїхати за кордон? Фахівці «Право на захист» пояснили, що під час воєнного стану посадові особи, заброньовані працівники та представники суб'єктів господарювання, що визначені в пункті від 2 до 14 правил перетинання державного кордону громадянами України, зокрема, урядовці, народні депутати, депутати місцевих рад, судді, прокурори, державні службовці, заброньовані за відповідними органами працівники та інші визначені категорії осіб перетинають державний кордон на підставі відповідних рішень про службові відрядження.
Чи може виїхати чоловік, що має дружину з інвалідністю? Адвокат Богдан Пересада пояснив, що у правилах перетинання державного кордону громадянами України є пункт від 2 до 1, яким встановлено, що у разі введення на території України надзвичайного або воєнного стану перетинати державний кордон мають право особи з інвалідністю за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійного посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до законів України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, в яких зазначено групу та причину інвалідності, або довідки для отримання пільг особам з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу, за формою, затвердженою Мінсоцполітики, далі документи, що підтверджують інвалідність. Особи, які мають дружину чоловіка із числа осіб з інвалідністю і супроводжують таких дружину чоловіка для виїзду за межі України, за наявності документів їх нотаріально засвідчених копій, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність. Для виїзду за кордон треба мати певні документи. Але треба пам'ятати, що з 1 серпня 2023 року в Україні дещо змінилися правила мобілізації, а саме втратили право на відстрочку деякі категорії осіб. Нововведення торкнуться осіб, які мають родичів з інвалідністю. Норма статті звучить тепер так. Які мають дружину чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Чи можуть військовозобов'язані жінки виїхати за кордон? Речник ДПСУ Андрій Демченко підкреслив, що жінки і раніше перебували на військовому обліку. Їхнє взяття на військовий облік ніяк не вплине на правила перетину кордону. Якщо жінка перебуває на військовому обліку, потім буде мобілізована чи вступить на контракт або на військову службу, то під час перетину кордону вона має дотримуватися правил, коли їде у службове відрядження чи відпустку, пояснив він. Нещодавно Кабмін дозволив виїжджати за кордон деяким студентам та курсантам, які здобувають освіту за авіаційними спеціальностями та не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. При цьому за кордон їх випустять лише за певних умов.